Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Сьогодні урок географії з вами проведу я, Людмила Василівна Лазоренко, вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Сьогодні на уроці ми завершуємо досліджувати первинний сектор господарства, тему «Сільське господарство». Тема сьогоднішнього уроку – «Сільське господарство світу, тваринництво». Тема актуальна, адже тваринництво забезпечує людей цінними висококалорійними продуктами харчування – м'ясом, молоком та яйцями. Промисловість тваринництво забезпечує сировиною, вовною, шкірами та пір'ям. Цю сировину використовують для виробництва одягу, взуття та інших товарів. Воно нерідко є показником рівня розвитку господарства країни. Для економічно розвинених країн характерне інтенсивне механізоване тваринництво, що базується на вироблених кормах. Головними його напрямками є скотарство, свинарство та птахівництво, які тісно пов'язані з переробними виробництвами харчової промисловості. Доволі часто галуззю спеціалізації тваринництва розвинених країн є також вівчарство. В більшості країн, що розвиваються, тваринництво орієнтується на природні пасовища, має екстенсивний характер та м'ясний напрям розвитку. Скотарство, тобто розведення великої рогатої худоби, є одним з основних видів виробництв у тваринництві. В скотарстві розрізняють молочний, м'ясний, молочно-м'ясний та м'ясо-молочні напрямки розвитку. Світовими лідерами з найбільшим поголів'ям великої рогатої худоби є розвинені країни і країни, що розвиваються. Це Індія, Бразилія, Китай, Сполучені Штати Америки та Аргентина. Але особливості господарювання в них суттєво відрізняються. Інтенсивне молочне та м'ясо-молочне скотарство поширене в лісовій, лісостеповій та степовій зонах помірного поясу. Це країни Сполучені Штати Америки та Канада, Великобританія, Франція, Німеччина, Польща, Україна та Росія. М'ясний екстенсивний напрям розвивається в посушливих районах помірного, субтропічного та субекваторіального поясів. Прикладом є країни Аргентина, Мексика, Ефіопія та Австралія.
Світовим лідером з поголів'я великої рогатої худоби є Індія, де з релігійних міркувань розвивається лише молочне скотарство, адже корова в індуїзмі – це є священна тварина, м'ясо якої вживати заборонено. Свинарство поширене повсюди, крім мусульманських країн та Ізраїлю, оскільки іслам та іудаїзм забороняють вживання м'яса свиней як нечистих тварин. В свинарстві розрізняють сальний, беконний, щетинний та м'ясо-сальні напрямки розвитку. Більше половини поголів'я свиней припадає на країни Азії, серед них найбільше на Китай. За ним зі значними відставаннями йдуть Сполучені Штати Америки, Бразилія, Росія, Україна та Німеччина. Вівчарство дає цінну сировину – вовна, шкіра, овчина для виробництва тканин та інших виробів, а також м'ясо й молоко, тому має м'ясне і м'ясо-вовняне спрямування. Воно традиційно розвивається в гірських або посушливих районах світу. Вівчарство м'ясного напряму поширене в сільських районах країн, що розвиваються. М'ясо-вовняне вівчарство зосереджене в гірських районах поясу Європи та Північної Америки. Тонкорунний вид та напівтонкорунний напрям характерні для посушливих районів Азії, саван і степових і напівстепових просторів Аргентини, Австралії, гірських районів Нової Зеландії. Австралія лідирує у світі за поголів'ям овець – 140 мільйонів із загальносвітових 1,2 мільярдів голів. Птахівництво дає людям близько 20% м'яса, а також яйця, пір'я та пух. Саме через механізацію цієї галузі вона стала найбільш інтенсивною у високорозвинутих країнах. Птахівництво розвивається переважно в приміській зоні, оскільки зорієнтоване на споживача продукції. Розводять курей, індиків, гусей, качок, гаг, страусів ему. Проте абсолютну більшість поголів'я становлять кури. За виробництвом курячих яєць три перші місця в світі посідають Китай, Сполучені Штати Америки та Росія.
Високий рівень розвитку має конярство. Табунне конярство, що переважає в країнах з великими площами пасовищ, такі як Китай, Монголія, Казахстан, Мексика, спрямоване на виробництво м'яса та молока. В країнах Європи та Сполучених Штатах Америки конярство здебільшого зорієнтоване на організацію спортивних змагань та туристичних подорожей. Іншими галузями тваринництва є шовківництво, бджільництво, оленярство, розведення верблюдів та хутрове звірівництво. Обсяг виробництва м'яса у світі протягом останніх десятиліть стрімко зростає. В структурі виробництва переважає свинина і м'ясо домашньої птиці. Серед регіонів світу лідерами з виробництва м'яса є Азія, Європа і Північна Америка. Серед країн, зокрема, Китай, Сполучені Штати Америки, Бразилія, Росія та Німеччина. В світовому експорті свинини першість тримають Данія та Нідерланди, м'яса птиці – Сполучені Штати Америки та Китай, яловичини, м'яса великої рогатої худоби – Австралія та Нова Зеландія. Щорічні середні надої молока від однієї корови свідчать про рівень розвитку молочного скотарства. В Сполучених Штатах Америки отримують понад 10 тонн молока, в країнах Європейського Союзу близько 7 тонн, тоді як в Україні показники сягають 4,6 тонн, в Росії 3,6 тонн, в Китаї 2 тонни, Індії 1,2 тонн молока. Відповідно до земельно-ґрунтових та агрокліматичних особливостей території розрізняють сільськогосподарські пояси світу, кожному з яких притаманний певний набір рослинницьких та тваринницьких виробництв. Холодний пояс охоплює значні простори на території Євразії та Північної Америки, зайняті вічною мерзлотою. Рослинництво там можливе лише в умовах закритого ґрунту, тобто в теплицях. Провідним у тваринництві є оленярство. Прохолодний пояс охоплює великі території півночі Євразії, Північної Америки та вузьку смугу Анд на півдні Південної Америки. Значна кількість тепла і ґрунти з низькою природною родючістю дають змогу вирощувати ранні невибагливі сорти картоплі, овочів, жита, ячменю та вівса. Землеробство має осередкований характер, його доповнюють скотарство та звірівництво.
Помірний пояс – головна сільськогосподарська зона світу. У південній півкулі він охоплює майже всю Патагонію в Аргентині, узбережжя Чилі, Тасманію і Нову Зеландію, а в північній майже всю Європу. За винятком південних півостровів і крайньої півночі в Азії південь Сибіру та Далекого Сходу Росії, Центральну Азію, Монголію, Тибет, північний схід Китаю, у Південній Америці південь Канади, північний схід Сполучених Штатів Америки. Орні землі, частка яких становить 60-70%, у сільськогосподарських угіддях займають більшість придатних за рельєфом територій. На ґрунтах з високою і середньою природною родючістю вирощують багато видів культур, в межах зони розвинені практично всі галузі тваринництва. Теплий пояс або пояс субтропічного землеробства збігається з відповідним кліматичним поясом і простягається на всіх заселених материках. Він охоплює Середземномор'я, більшу частину території Сполучених Штатів Америки, Мексики, Аргентини, Чилі, Південь Африки та Австралії, південний схід Китаю. Головна його особливість – можливість вирощувати два врожаї на рік. Взимку культури помірного поясу, тобто зернові та овочі, влітку тропічні – бавовник, цукрову тростину, цитрусові, чай, оливкове дерево. В тваринництві переважає скотарство. Жаркий або тропічний пояс охоплює великі простори Африки, Південної Америки, Австралії, Малайський архіпелаг, Аравійський півострів, Південну Азію. Там вирощують цукрову тростину, кавове та шоколадне дерево, фінікову пальму. В тваринництві переважає екстенсивне скотарство. Крім сільського господарства, продукти харчування людям постачає рибне господарство. Воно охоплює річкове і морське рибальство та морепродукти. Рибальство – один з найдавніших промислів, освоєних людством. Сьогодні світове морське рибальство – це помітний вид діяльності людей в первинному секторі економіки, а морська риба і морепродукти – важливі складники збалансованого харчування людства. Обсяги вилову морської риби – оселедця, сардини, тріски, анчоуса, камбали, лосося та морепродуктів – кальмарів, креветок, крабів, омарів, устриць з екологічних міркувань встановили на рівні 100 мільйон тонн, з яких на Тихий океан припадає 2/3, а на Атлантичний – 1/4.
До найбільших риболовних держав світу належать Китай, Індонезія та США. До числа провідних виробників морської риби входить острівна Ісландія, яка свого часу залучила практично всі матеріальні, фінансові та людські ресурси до вилову тріски, виду діяльності, що на сьогодні є основою економіки цієї країни. Якщо рибальство передбачає господарську діяльність з вилову риби і морепродуктів, то морекультура – це їх вирощування людьми у природному середовищі. На морських фермах, у спеціально обладнаних і обгороджених сітками прибережних морських ділянках розводять цінні породи риби – молюсків, креветок, крабів та водорості. Загальні обсяги морекультури постійно зростають. Значну їх частину забезпечать країни Азії – Китай, Японія, Південна Корея та Індія. Серед європейських країн потужними виробниками риби та морепродуктів є Франція та Норвегія. Дякую вам за увагу. До побачення!